Доброго вечора, народ. З вами Nightwind20. Сьогодні з вами, як і обіцяв, зіграємо одну катку METRO ROYALE в обновленні з купкою зброї ножа бабочка. Погнали, подивимося, як ми будемо розвиватися. Ще нічого не знаю, як воно буде розвиватися, так як граю буквально тільки другий день. От. Один раз подивився на свій ігровий процес, в принципі, непоганий. А це все, що ви зараз бачите перед собою, я забрав тупо за один день. І то я приділив тоді часа два, мабуть. Ні, не два, менше. Десь час времени. За годину я це все зробив. В принципі, непогано, думаю. Так, щось довго шукає. Походу, зона може бути нестабільна, того вже вибачайте. Попробуємо перезайти. О, бачите, знайшли. Зараз будемо бачити, що буде. Що до чого. Так, де це ми появимося, інтересно. Також тут є система безопасности, бан сковорода 3.0. За допомогою неї ви можете кинути на спам того гравця, який суперечить правилам гри. Що він може робити? Може вас не піднімати, він може там якось нецензурно виражатися, він може красти ваш лут. Таким чином ви можете на нього кинути жалобу, і модератори гри будуть розглядати цю жалобу. Ну і час від часу вам там може прийде відповідь на ваш запрос. Тобто вони будуть перевіряти гравця протягом певного часу. А там далі буде видно. Так, ми появилися тут. Ззаді нас люди можуть бути. 200% ставлю, що ззаді люди у нас можуть бути от тут в уголочку. Тому будьте обережні. Трошки нижче прицел. Хочу обійти це маленьке село хочу обійти, так як там по-любому є люди. Вони по-любому нас будуть крисити. Я в крису грати не дуже люблю. Ну, то, звісно, це безпечно, але, знаєте, не дуже надійно. Так як може бути все, що хоче. Так, щось я не бачу практично нікого.
І з однієї сторони це хорошо, з другої сторони це паршиво, того що якщо немає нікого, то не зароблю нічого. У мене тепловізор, він мені допомагає знайти гравців, правда, він не дає далеко розстояння, тобто не визначає, але щось таке то можу подивитися. Якщо що, не бачу, можу подивитися на 8х дистанцію. Там люди обично мають базуватися. Але так як їх немає, краще поки енергетики побіжу назад. Будемо бачити, що почав. Хтось стріляє з наших, певно. Тому що показало би на карті, якби хтось стріляв інший. Як правило, всі біжать на комп'ютера. Ось комп'ютер у нас є, де люди біжать, обично лутаються. Це найшвидший момент того, що можна заробити багато коштів. Чуєте, наш стріляє. Четвертий або третій, скоріше всього. Ще дивіться уважно теж за картою, того що якщо можуть стріляти по вас ваші ж гравці, це може бути сильно відволікати. Ви можете десь злякатися, подумати, що стріляють по вам інші люди, сховатися, висидівати, вижидати. Время ваш лучший, найкраща можливість, я б сказав би так. Того, що завдяки цьому часу, чим менше часу ви витратите на те, щоб добігти до іншої якоїсь локації, ви зможете швидше залутатися. І... О, бачите, людину знайшов. А, не людина, кусочка. Кусочок троса. В общем, чим менше часу ви потратите на те, щоб добратися до точки, тим більше у вас можливості, щоб залутатися і отримати круті моменти. Також, якщо вам заважає, допустим, ваш напарник по грі, заходите в команду і регулюєте громкість. Я хочу його скинути всіх майже практично на 10%. Ви його будете менше чути. Можете йому написати голосову команду. То там. Бачите, він скидає, типу, що там хтось є. Що також, дивіться, якщо ви чуєте слово підсос, що це означає? Це якщо, допустимо, ви залутали, ви вбили боса, неважно що, да? От, ви вбили боса, але підходить пацан лівий, допустимо, з вашої команди, да? І він починає лутатися. Тобто він забирає ваш лут, вашу здобич. Таким чином це називається пісочничество. Тобто він становиться автоматично підсосом, і ви можете на нього, в принципі, кинути жалобу Або його заблокувати, йому там не дати виходу, допустим, доступу, він буде зобов'язаний вийти з гри. Але якщо він виходить з гри, то автоматично в нього лут, той, що він не перекинув в сейф, а лишається в рюкзаку, вона іщезає. Того дивіться самі по ситуації, як бажаєте. Того що ризикувати теж не всі хочуть. Ось, бачите, тут немає нікого. Це тільки в особливих випадках. Йопаймать, люди. Блін, я починаю стріляти, а воно не стріляє, йолки-палки. Все, тут мене вбивають, в общем, можна закінчити, якщо ви не хочете ждати. Я не зміг його вбити за рахунок того, що в мене ось індикатор мого відео, що я записую, він висить. Я нажимаю на стріляти, і воно в мене тупо не стріляло, тому що посчитало, що я нажимаю на індикатор. Нічого, і така може бути. В будь-якому випадку краще не засмучуватися і не страдати ерундою, якщо, допустим, вас убили, нічого страшного. Мене хтось запрошує вже в грі. А, ні, не запрошує. Це утішительний приз від хаті, то есть вона дає подарочок такий, обично там гроші 40 тисяч. Може бути більше. О, бачите, в мене більше, 60 тисяч дало. Обично дає 40. На ці гроші ви можете відремонтуватися, докупити якісь аптечки собі, там, патрони і тому подібне. Зараз я хочу максимально докупити собі асортимент, той, що мені потрібен на наступну катку, і, в принципі, закрити на цьому. Також дивіться, саме один момент. Коли мене вбивали, коли я тільки нокнувся, то есть мене не до кінця вбило. От, я постепенно теряв здоров'я. Що в такому случаї ви можете зробити? І зберегти собі певні матеріали або певні вид аксесуарів, які ви добули в процесі, або не добули, а тільки з ними появилися, але ви хочете там патрони сохранити, аптечки сохранити, то, що для вас важливо. Але ви не знаєте як. Як це зробити? Ви заходите в моменті, коли вас нокають, ви заходите быстренько собі в рюкзак і перекидаєте все, що ви можете, в сейф. Ось тобто у вас є 40 місць, тобто оцих 200 патронів по вазі 40 якраз. Вони мені сюди влізли, я їх перекинув в сейф. Що це означає? Коли мене вбивають, і я попадаю сюди в лобі, все, що у вас було просто в рюкзаку, воно іщезає. Тобто воно лишається в тій катці, в тому матчі. Але то, що у вас в сейфі лежало, воно сохраняється, і ви можете його винести. Тобто, якщо в мене, допустимо, би там валялися якісь предмети вартістю 100 тисяч, 200 тисяч, 400, 500 тисяч, їх і вони б не влазили в сейф. Я би їх безпечно виніс. Поняли при чому?
Вот. Того ловіть собі цей лайфхак, якщо у вас там, допустимо, мало патронів або немає грошей на ці патрони. Візьміть максимальну кількість, скільки ви можете, перекиньте просто туди, воно само там порахує автоматично, скільки вміщається допустиме. Але навіть якщо там трошки, повірте, навіть цих трошки буває спасають вашу ситуацію і вирулюють дуже непогано. Тобто на цьому можна зекономити, це такий бонусний крутий лайфхак для тих, хто не розбирається і хоче якось зберегти собі свій лут, хоч трошки. Так, оце по одному патрону. Теж купую десь 250 патронів. У мене якась ситуація є. Я беру собі такі патрони синенькі в МРки. Якщо набираю 50, мене вбивають. Я не знаю, як це відбувається. Того ризикувати не хочу. Беру 40, завжди якось легше стає. Того візьму 40, не буду ризикувати. Візьму також собі аптечок 6 штучок і, ну, енергетика, точніше, і дві маленьких аптечки. Надо багато не набирати, тому що багато вам, в принципі, не треба. Можете на перше время гуляти в крису. Тобто, що це значить? Ви менше виходите в бій, менше вилазите, але ви вивчаєте катку, вивчаєте гру, таким чином стараєтеся якось більш дізнаватися чогось нового. Це дуже непогана штука для тих, хто тільки починає грати в PUBG Mobile і розбиратися в цьому. Того, що це, ну, типу, ви не вийшли чисто раді того, щоб убивати когось, чи раді лута конкретного. Ви можете навіть просто раді лута можете виходити, чисто пособирати, по можливості на крису втікти. Особо не вести такі вогнепальні вид зброї, тому що якщо ви будете багато стрілятися, ви привлікаєте внимание, якщо ви привлікаєте внимание, на це можуть почути або люди, або ж самі боти. Боти — то не страшно. Страшніше, коли люди, тому що кожна людина грає по-своєму, і кожна людина орієнтується по-своєму. Тобто вона може вас убити, вам стане обідно, ви закинете гру. Даби цього ізбіжати, я вам пропоную спочатку вивчити цю гру, пройти просто так ось катку дві, побачити, тим паче, якщо ви не знаєте певної карти, не знаєте певної місцевості, можете спитатися людей. Просто люди теж є такі моменти, буває підлість людей самих, що вони можуть вам сказати, а можуть не сказати, або розбирайся сам. Ось. І в таких ситуаціях краще просто самому розбиратися, ви набагато більше будете поглощати певну інформацію, будете знати, де що лежить, де можна знайти якийсь крутий лут, де можна сховатися, тобто оце круті лайфхаки. Ось. Ну і тим паче, що не ясно, можете ставити це в коментарях мені питання, я буду на них відповідати. Ну і таким чином будемо дізнаватися разом щось нове. Ну, а з вами був Nightwind20. Всім гарного вечора. Сподіваюся, це відео було корисно. Якщо сподобалось, ставте плюсики в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Усім гарного вечора і до нових зустрічей.